На міських котельнях ми виробляємо тепло з біомаси. Дорогий російський газ ми замістили місцевою сировиною дровами. Але коли йде відключення електроенергії, то ми змушені вивантажувати дерево з котлів і відповідно, відповідно, отак це роблять наші кочегари, і припиняється виробництво тепла, школи, садочки, лікарні залишаються в холоді. Нам конче потрібні генератори потужні для того, щоб ми могли підключити їх до системи опалення і подати тепло в бюджетні установи передусім, подати тепло в помешкання людей.
Ми сьогодні кажемо всі разом з вами зараз кажемо велике дякую громаді польського міста Мікулов, які відгукнулися на те прохання про те, що в нашій школі холодно. Пам'ятаєте, ми кілька днів навіть не відвідували школи, бо в нас було дуже холодно. Громада цього міста відгукнулася і подарувала місту Золочеву потужні генератори, які є зараз у котельні, якраз ця котельня обігріває нам нашу школу.
Дякуємо нашим польським друзям з міста Мікулов, які передали нам генератор задля підтримки тепла в школі.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!